Дажбог – це Бог, що дає, але він не дає золота чи порожніх перемог. Дажбог дає життя зі змістом, дає світло, що показує, хто ми є, навіть тоді, коли ми не хочемо бачити, дає поштовх до розквіту, навіть коли страх просить відступити. Він – полум'я, що проходить крізь тебе, коли ти обираєш правду. Навіть якщо болить, навіть якщо руйнує зону комфорту, навіть якщо віддаляє від усього, що не є тобою. Дажбог – це сонце твоєї свободи. Те, що дає Дажбог, це не лише тепло, а ясність. Це світло, що відкриває, викриває, лікує, але також кидає виклик, спалює і перетворює. Прийняти дар сонця – це погодитись бути побаченим. Це дозволити впасти покривалу, щоб з'явилися тіні, і правда засяяла в своїй наготі. Дажбог не дає ілюзорного спокою. Він дає бачення. Сонце ніколи не згасало. Це ти забув подивитися всередину.